Відгадуй і перемагай! Стефаниківський квест для учнів шкіл міста і області провели чотирнадцятого травня з нагоди відзначення вісімдесятип'ятиріччя Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Участь у квесті взяли чотири команди, це понад п'ятнадцять учасників. Загалом було вісім різних локацій, всі на території університету. На площі перед ним старт і фініш. Спочатку учасникам роздали браслети із номером команд і конверти із картами локацій. Голова профкому студентів та аспірантів Іван Хом'як поділився, що мета квесту – залучити майбутніх абітурієнтів до життя університету.
Квест організований з метою, щоб учні наших шкіл, як франківських, так і шкіл з області, мали можливість дізнатися історію нашого університету, мали можливість дізнатися, як функціонує наш університет.
Під час квесту учні мали змогу дізнатися багато нового про університет і постать самого Василя Стефаника, розшифровували ребуси та кросворди, згадували назви творів письменника і хронологію фактів із його життя. Було й творче завдання – складали план благодійного заходу. Андрій Мельник, учень п'ятнадцятого ліцею і учасник команди переможниці, розповів, що квест був трохи складним, але головне – позитивні емоції.
В загальному враження досить змішані, тому що з одного боку дуже весело, круто, цікаво, з іншого боку досить важко було проходити квест, адже бі- дуже багато бігати треба з одного боку в інший, і так туди, назад, туди, назад, за обмежений час, досить швидко, і ну, потрібна така хороша фізична підготовка. Ну, які можуть ще бути перемо... емоції від перемоги, крім радості, хвилювання, і це взагалі бум. Тож не очікували, якщо чесно, що ми прийдемо перші.
Святослав Слюсар, учень двадцять восьмого ліцею імені В'ячеслава Чорновола, поділився, що завдяки Стефаниківському квесту думає над вступом до цього університету.
Бігали по різним локаціям: їдальня, профком, е, бібліотека, просто все було неймовірно, прикольно бігати там по всьому університету. Можливо, там ще буду колись вчитися, там по коридорчикам теж ще десь бігати. Ну, неймовірні відчуття.
Учень шостого ліцею Максим Мицюк вважає, що подібних заходів для залучення майбутніх абітурієнтів потрібно більше.
Е, Мені цей квест дуже сподобався. Мені сподобалось бігати по університету. Я дізнався дуже багато нових цікавих фактів, які раніше я не знав. Я рахую, що так, таке треба робити, і такого треба ще більше, щоб залучати нових студентів до університету.
Всіх учасників нагородили подяками. Команди, які посіли призові місця, а також переможці Стефаниківського квесту команда «Авангард» отримали цінні подарунки від університету і бонусний приз за його позначку у своїх соцмережах. Діана Висоцька, Вероніка Козак. Спеціально для Stefanyk-TV.